Жінкам не місце на кухні. До свята весни ми зняли, як і що можуть приготувати зіркові холостяки. Угорський бограч, брускети з п'явками чи британський трайфл. Завидні женихи розпалять жіночий апетит просто зараз.
Позакласна робота! Біля плити хазяйнує учитель англійської.
Good morning, boys and girls. Прошу всіх замовкнути і сісти на свої місця.
Сьогодні, як бачите, я на знайомій для багатьох кухні, у якій знімали серіал «Школа». І саме тут я хочу приготувати для вас страву, яка прийшла до нас з Америки. Це будуть панкейки.
Зірка серіалу «Школа» Микита Вакулюк на американських смаколиках руку набив.
Тісто виглядає більш рідким, і я думаю, що в такій консистенції ми можемо вже викладати його на сковорідку.
Перший млинець не нанівець.
Перший готовий.
Сніданок від завидного холостяка не кожній по зубах. У жінках акторові смакує не зовнішність, а начинка.
Мене дуже приваблює розум і доброта. Мені здається, доброта для жінки – це дуже важлива, важлива така характеристика. Якою б красивою не була жінка, якщо в неї немає доброти, то вона для мене буде, знаєте, буде відштовхувати.
У гості до майстер-шефа. На власній холостяцькій кухні екзотичну закуску готує кулінарний експерт Євген Клопотенко. Брускета з помідорами чері та п'явками.
Вони нічого не відчувають, вони просто рефлекторно повзають. Їх треба зараз трішки почистити, тому ми ось так відрізаємо їм присоску, але вони, мабуть, будуть жити далі, тому що вони не відчувають ні болю, нічого.
На ласий шматок знайдеться роток. Голуб з лавандою, фаршироване око тунця, зародки вугрів. Свою єдину шеф-кухар шукає за допомогою гастрономічних випробувань.
Я не буду змушувати ніколи їсти свої страви, просто я досить хитрий. Якщо дівчина не готова до експериментів, звичайні страви, а потім трішки е, крок за кроком я починаю показувати світ незвичайних продуктів, спецій, інгредієнтів. Через декілька років життя зі мною дівчина буде їсти все.
У святая святих Євгена Клопотенка і кипить, і шкварчить.
Це не вони, це повітря виходить просто.
Експериментує кулінар не лише на кухні, а й у ліжку. Та навіть сексуальні втіхи приправляє їжею.
Якщо ти просто кажеш дівчині нормальній, а давай зараз я тебе обкладу їжею. Тоді дівчата трішки думають, що я ну, навіжений і хочу щось з ними зробити погане, і дівчата тікають. Тому треба просто ще треба час, але з варенням все виходить. Намащуєш варенням і потім так злизуєш. Це досить круто.
Він чекає на неї. На власній кухні господарює головний романтик шоу-бізнесу Олександр Пономарьов. Сьогодні в меню бограч.
Я взяв олію і кинув туди е, е, м'ясо, для того, щоб воно трішки підсмажилося. Коли воно вже таке приймає золотистий колір, е, я додав трішечки туди, значить, цибулі, перець болгарський.
Перша страва для першої людини столиці. Народний артист дебютував із приготуванням угорського гуляша під час неофіційного візиту Віталія Кличка.
Ми парилися в лазні, і я тоді приготував цей бограч. Після бані на морозі воно пішло дуже добре, звичайно. Але от я тоді пам'ятаю, це був перший такий в мене експеримент, скажімо, приготування якоїсь такої великої страви.
Як по нотах, у кулінарії, як і в музиці, головне натхнення.
Чим відрізняється бограч, наприклад, або борщ від написання пісні? Пісня, ти маєш там бас-гітара, барабани, там, умовно кажучи, там, гітари, клавіші, там, фортепіано, там, якісь там звуки, е, інгредієнти. Да? І в залежності від того, як ти змішаєш, тебе вийде або хіт, або ні. Так само і тут. Тільки в кожного, в кожної страви свої інгредієнти. І може вийти або хіт, або не хіт.
Суперників кладе на лопатки, а м'ясо на гриль.
Лише справжні чоловіки можуть приготувати своїм коханим філе міньйона.
У столичному ресторані чемпіон світу з греко-римської боротьби Жан Беленюк смажить м'ясний делікатес.
Саме філе міньйона – це найніжніша частина яловичини, саме така ніжна, як наші чарівні жінки. Її частіше заказують саме жінки, тому що вона ніжна, без жиру і дуже апетитна.
Справжньому чоловікові все під силу. Спортсмен знає кілька перевірених способів підкорити прекрасну стать.
Жінку треба зацікавити, щоб вона розуміла, що біля неї сильний чоловік, на якого вона може покластися, який виконує свої чоловічі обов'язки. Через шлунок теж можна досягти деяких перемог.
Солодке життя!
Для наших коханих жінок, чоловіки, записуйте, будемо готувати десерти.
Лучшие из поваров мужчины, а лучшие мужчины Виталий!
Десерт від Вітальки. Актор Гарік Бірча вміє догодити жінці так, щоб і фігурі не зашкодило. Пудинг із насінням чіа до святкового столу.
Насіння чіа дуже корисне, його ще стародавні ацтеки використовували як лікарський засіб. І заливаємо це насіння молоком міндальним або кокосовим.
Фінальний штрих – мангове пюре.
Дуже ніжно, тендітно зверху. О.
Місце жінки не лише на кухні. Артист готовий дивувати другу половинку кулінарними витворами і не тільки.
Проти того, щоб жінка проводила більшість свого часу у відносинах на кухні. Ні. Є багато місць, де можна проводити час разом з не меншим задоволенням. Це і всі ми знаємо, про що я подумав.
На кухні Євгена Клопотенка кулінарні імпровізації не припиняються. Усі делікатеси світу до ніг коханої.
У банана та у вустриці дуже схожі структури, тому якщо це поєднати, буде щось смачне та нереально круте. Тим паче, якщо ми знаємо, що устриці – це найбільший афродизіак у світі, тому мені здається, що до цього свята це те, що потрібно.
На колір та смак не всяк афродизіак. Аби пробудити апетит у професійного кухаря, потрібен особливий інгредієнт.
Люди самі придумують, що це афродизіак. Ти коли вважаєш, що шоколад афродизіак, ти вживаєш шоколад, і тобі стає краще, ти такий ух, заводишся. В мене те ж саме з пастернаком. Коли я їм пастернак, я вважаю, що він просто самий найнедооціненніший продукт українців.
Де пікантна приправа, там смакує страва. Олександр Пономарьов заправляє бограч еротичними угорськими спеціями.
Ера шпішта, ера спіста. Ну, так написано. Така штука ядрена. Її треба дуже багато не давати. От я дам одну, давайте півтори ложечки дам.
Вари-вари, горщику!
Тепер кльоцки. Вони якось угорською називаються інакше, але це мука, звичайно, з яйцем, з водою. Така пісна достатньо. Додають вони так само до бограчу. І це вже фінальний такий штрих.
Вже і в Жана Беленюка м'ясо підрум'янилося.
Розрізаємо наше філе міньйон і викладаємо його на тарілку.
Солодкого забагато не буває. Гарік Бірча узявся за приготування другого десерту – трайфл за традиційним англійським рецептом.
Заливаємо все це вершками, попередньо збовтавши. До речі, на себе теж можна свято, все ж таки. Бачите, як виходить?
На додачу джем та фрукти і вуаля!
Якщо ви не вмієте приготувати сніданок своїй коханій, а приготуєте оцей десерт, то будьте впевнені, що цілий рік до наступного восьмого березня вона вас буде кохати як ніколи.
Найбажаніші холостяки країни знають, як прокласти шлях до серця жінки. Вони готові дивувати своїх коханих фірмовими стравами не лише на свята, а й щодня.
Любі жінки, вітаю вас зі святом весни. Смачного, гарного дня, сонця, поцілунків і усього найкращого. Вітаю!
У це свято хочу побажати всім нашим жінкам бути щасливими і мати при собі чоловіка, який може приготувати отаке м'ясо.
Я вважаю, що жінки не повинні готувати. Ви повинні відпочивати та насолоджуватись життям. А готувати мають чоловіки.
Любові вам, щастя і здоров'я.
І мрійте сміливіше, бо мрії вони такі, що ми, чоловіки, будемо їх здійснювати для вас. Зі святом!